Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ділюся з вами рецептом маринаду для рибки. Чудово підійде як для запікання в духовці, так і на мангалі на природі. Дуже рекомендую спробувати. Отже, нам знадобиться оливкова олія дві столової ложки, лимонний сік дві-три столової ложки, духмяний перець п'ять-шість горошин, чорний перець двадцять горошин, три зубчику часнику, сіль одна чайна ложка з невеликою гіркою для помірно солоного смаку. В мене сіль крупна морська, але це не надто важливо, можна і звичайно. Сьогодні у мене форель вагою шістсот п'ятдесят грамів, але я з цим маринадом готувала і скумбрію, і коропа. Все виходить смачно. Можна брати цілу рибку, а можна порізати її на шматочки. Готуємо маринад. У ступку відправляємо очищений часник, духмяний і чорний перець горошком та сіль. Перетираємо це все до стану більш-менш однорідної суміші. Це не важко. У ступці маринад виходить найсмачніший, пахне це все просто неймовірно. Ось така консистенція має вийти. Далі додаємо олію і перемішуємо. Слідом вливаємо лимонний сік. І також добре перемішуємо. Добре змащуємо цим маринадом рибку з усіх боків, особливо всередині. Залишаємо маринуватись хвилин на десять-п'ятнадцять, і якщо плануєте залишити на довше, то кладемо рибку в холодильник. Тим часом розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і відправляємо запікатись рибку хвилин на тридцять-сорок в залежності від розміру риби. Риба готова, коли м'ясо добре відстає від хребта. Таку апетитну рибку зі скоринкою дістаємо з духовки. Риба за цим рецептом виходить дуже соковита і неймовірно смачна. Я бажаю всім смачного і буду вдячна за вподобайки та підписки.